Щоденник ДДА, четверте жовтня. Духовний досвід. ДДА дарує надію і прийняття дорослим дітям, що страждають у всьому світі. Ті, хто сягнули дна, можуть звернутися за допомогою. Дати змогу істинній особистості проявитися в доброзичливій атмосфері ДДА – це духовний досвід, що чекає на будь-яку дорослу дитину, яка ступає на широку дорогу одужання. Велика червона книга, сторінка сімнадцять. Для багатьох із нас шлях до ДДА був тривалою і складною мандрівкою. Ми могли відчувати, ніби з нашими сім'ями щось не так. Дехто, ймовірно, навіть думав, що, можливо, проблема в них самих, і будь-якими шляхами прагнув пристосуватися до дисфункції сім'ї. У якийсь момент ми нарешті досягли дна, поступаючись перед фактом, що нам потрібно щось інше, але не знали, що саме. Якимось чином вища сила проклала для нас шлях, відкрила наші очі та розум, щоб ми могли знайти своє перше зібрання ДДА. Можливо, це сталося за порадою друга або довіреного консультанта, або завдяки пошуку в інтернеті. Вища сила помітила наші старання. Відвідування зборів ДДА дають нам відчуття долученості до того, що ми несвідомо шукали. Тут духовний досвід розв'язує пути нашого дитинства. Справжня особистість виходить із темних схованок і сидить поруч із нашими попутниками по ДДА. Сьогодні я нагадаю собі, що пошуки призвели мене до вищої сили, моєї істинної особистості та підтримки моїх попутників.